Сергій Лаврик доброволець, захисник України. На рахунку запоріжця десятки успішних бойових операцій. Боєць, учасник проєкту Вільні хвилі проходить реабілітацію після тяжкого поранення. Працює за програмою Вільні хвилі призера Олімпійських ігор Дениса Селантьєва. Це і розслаблення, це і тренування самих м'язів, да, тобто, і плюс у воді самі суглоби розробляються краще. Тобто немає такого навантаження вагового, а є динамічне навантаження, яке потрібно для того, щоб розробляти суглоб. Вже в четверте на заняттях і Сергій з Донецька боронив країну з початку повномасштабного вторгнення. На фронті отримав поранення. Захисник зізнається, вже бачить позитивну динаміку від занять. Нормальна нагрузка і ногу я взагалі не відчував. Я с ногу почав відчувати. Тобто це реально об'єктивно. Тобто, чувствительнець в ногі з'явилася. На заняттях Сергій вже має перші досягнення та результати. Одну сторону вже пропливаю. Ну дитячим способом, але я цього не ніпонятним «Вільні хвилі. Ініціатива, яку впровадила громадська організація Запоріжжя, платформа спільних дій за фінансової підтримки компанії Метинвест у координації з комбінатом Запоріжсталь в межах проєкту тричі на тиждень для захисників проходять безкоштовні заняття з плавання до кожного індивідуальний підхід та відповідне навантаження. Задача наша. расслабить и научить хотя бы элементарному, ну, плавать, элементарно плавать. Плавают с удовольствием, охота огромная.